Десять днів будуть відбирати проби повітря на трьох стаціонарних постах. Знаходяться вони у різних точках Рівного, по вулицях Кіквідзе, Млинівська та Грушевського.
Спеціалісти хімлабораторії будуть виїжджати в мікрорайони міста Рівного. Наприклад, це як буде північний там мікрорайон, Ювілейний, Боярка, центр міста. Будуть відбирати проби в чистій зоні, наприклад, в парку Шевченка. І після цього вже ми можемо будемо сказати таку точну інформацію про стан повітря в місті Рівному.
Для порівняння метеорологи хочуть встановити ще один стаціонарний пост там, де чисте повітря. Однак, кажуть, коштує він недешево – півмільйона, тому звернулися до міської влади за допомогою. Для чистоти експерименту перший крок вже зроблено, переконані екологи. Центр міста розвантажено, а всі вантажівки рухаються об'їзними шляхами, оскільки саме автомобілі виділяють шкідливі викиди, від яких можуть розвиватися численні захворювання.
Як формальдегід, діоксид азоту, оксид вуглецю.
Які компоненти, скажіть?
Основні такі компоненти, які впливають на забруднення міста. В основному це йде так, серцево-судинні і онкологія.
Упродовж десяти днів чотири рази на день бригада екологів проводитиме дослідження повітря. З результатами ознайомлять не лише журналістів, а й дадуть рекомендації відповідним службам, як зробити наше місто чистішим та комфортнішим. Алла СИЩУК, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».